Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Стихія у Придністров'ї накоїла лиха, руйнування та трагічна смерть чоловіка. Сучасне обладнання у Рибницькій лікарні 7 нових апаратів для фізіотерапії. Прикордонні стовпи – новий туроб'єкт в Дубосарському районі, грант від президента. Приймальна кампанія в ПДУ. Старт з понеділка. Більше двох сотень повалених дерев, зірвані дроти та дахи. У Рибниці усувають наслідки негоди. Без світла лишилося 9 сіл. Найбільше постраждали Жура та Попенки. Там на школах знесло покрівлю. А у Вихватинцях вітер повалив навіть бетонний паркан.
Грім та блискавка. Так вчора починалася гроза у Рибниці, а це вже траса на ранок. Понад 200 повалених дерев. Комунальники всю ніч їх збирали. Найбільше дісталося Попенкам. З самого ранку їдуть машини із шифером. Його знадобиться багато. Дах знесло на кожному третьому будинку. Сім'я Олійник не виняток. Нині бояться нового дощу, щоб не затекло в хату.
Всю ночь такой дождь шел. И
Всю ніч такий дощ ішов, просто як торнадо якесь. Дуже сильний дощ та град. Страшно було, все тремтіло, ми всі налякалися. За мої 64 роки вперше я таке бачила. Немає ні світла, ні зв'язку, нічого.
А це школа села Попенки. Шквалистим вітром знесло дах. Покрівля була нова, її зробили лише 6 років тому. Великі шматки відлетіли на 200 метрів.
Как самолет летела. На две, на три
Як літак летіла, на три частини розірвало. Ось тут одна, в саду друга і на стадіоні третя. Це було дуже страшно. Рвонуло несподівано, зірвало дах спортзалу разом із кутиком, із лісом. У нас 100 листів шиферу зірвало.
Зранку вчителі та працівники школи прибирали гілки та поламані дерева. Шкільний табір на сьогодні відмінили. Діти сидять вдома. Частина даху протаранила навіть вікна.
Улетала крыша целыми кусками, как вы видели, залетели прямо.
Летів дах цілими шматками. Залетіли шматки прямо в коридор через вікна, пробивши подвійний склопакет. Я якраз у цей момент був у школі і доводилося просто бігати з кута в кут і закривати вікна, що зірвалися від великого вітру.
Шматок покрівлі злетів із церкви Ротонди у селі Зозуляни. Вона входить у туристичний маршрут, а це вже Вихватинці. Десятки повалених дерев завалили проїзд. З самого ранку селяни розчищали дороги, пилили та відвозили дерева.
Всем спасибо, приняли в этом участие.
Всім дякую, хто взяв в цьому участь. Кожен двір по-своєму намагався розчищати свою вулицю, свої домоволодіння. А основні дороги ми з молодшими хлопцями розчищали, тракторами витягували великі дерева, які впали на узбіччя. Землекористувачі нам виділили техніку. Поки що забезпечили доступ до центральних вулиць, щоб могли проїхати швидка, пожежна, електромережі, зв'язок.
А це зона відпочинку Мадагаскар. Тут був справжній шторм. Вітром здуло навіть бетонну огорожу. Це вже вдруге за весь час. Тут височина, завжди пік вітрового навантаження.
Было порушено порядка 180 метров забора.
Було порушено близько 180 метрів бетонного паркану, зруйновано кілька будиночків для відпочинку, дуже багато зіпсовано інвентарю. Постраждали надувні розважальні гірки. У зв'язку з цим зона відпочинку як мінімум 2 тижні проводитиме ремонтні роботи.
Надвечір світло з'явилося у всіх селах, окрім окремих абонентів, де був порив проводів. Ну а прибирати повалені дерева в районі будуть ще кілька днів.
У селі Гармацьке Дубосарського району під час негоди загинула людина. Трагедія сталася напередодні увечері близько 10-ї. На березі Дністра у наметі відпочивали кілька родин. Одна з них приїхала у гості з Молдови. Коли почалася гроза, відпочиваючі вибігли на двір. 36-річний чоловік не встиг. У цей момент на намет упала велика гілка верби. Знайомі одразу зателефонували до швидкої. Щоб не витрачати часу, виїхали на зустріч. Чоловіка передали бригаді швидкої в районі села Гояни. Дорогою до Дубосарської ЦРЛ від отриманих травм 36-річний громадянин Молдови помер. Сильні дощі, град, пориви вітру і не лише накрили напередодні Придністров'я. Сьогодні затишшя. А чого чекати найближчими днями у прогнозі від Віталія Кольвенка.
В данный момент можно сказать, что ситуация ничем сейчас.
На даний момент, можна сказати, ситуація знову не краща. У найближчі 2 дні, особливо завтра, ще будуть передумови для повтору таких самих ситуацій, тобто утворення купально-дощової хмарності, пов'язаної з низьким тиском, великою вологістю та всіма цими умовами. Завтра теж буде день не дуже спокійний.
Завтра в республіці штормове попередження. Місцями буде сильний дощ та град. Все зміниться на вихідні, а на початку наступного тижня знову спека.
Комунальна проблема. Деякі люди не платять за послуги. Борг вже 90 мільйонів рублів. Про це президент написав і у своєму телеграм-каналі.
90 мільйонів рублів – таку суму озвучили на нараді, говорячи про заборгованість громадян, які ігнорують обов'язок оплати наданих їм комунальних послуг. Як має реагувати держава? Зрозуміти і пробачити? Держава – це всі ми. 90 мільйонів – кошти, які не пішли на розвиток країни, покращення інфраструктури. Чи чесно по відношенню до сумлінних платників таке розуміння? По-моєму, ні. Скористався благом, будь ласка, виконай умови договору, на підставі якого послуга надана. Я так вважаю.
Президент поставив завдання розробити механізм, як стягнути борги за комунальні послуги.
Рибницька лікарня – фізіотерапія. На озброєнні медиків тут суцільна фізика. Лікують світло магнітними хвилями і не лише. У відділенні 7 нових апаратів, старим близько 30 років. Галина Славінська пробує новий електрофорез. Жінка має хронічний бронхіт.
Это очень полезная процедура.
Це дуже корисна процедура. Після процедури відкривається дихання. Легше дихати, легше йти, легше жити. Тому фізпроцедури дуже потрібні.
А у Тетяни Кіріци болить колінний суглоб. Лікарі прописали магнітотерапію. Вона покращує кровообіг, а ще інтенсивніше відновлюються м'язи та нервові тканини. Апарат часто використовують при захворюванні судин.
Аппарат абсолютно безболезненно лечит, очень.
Апарат дуже безболісно лікує, дуже приємні відчуття. Стало набагато легше нозі, коліно. Загалом на поправку йдемо. Дякуємо за нове обладнання. Це все набагато швидше лікується, ніж раніше. Раніше ставили такі, як рушнички гарячі, були трохи неприємні відчуття. Зараз немає абсолютно болючих відчуттів.
На процедури прийшли всією родиною. Донька Тетяни Лера на кварц-апараті лікує вуха та ніс ультрафіолетовим опроміненням. Вже на другий день є результат. І дитині не страшно, а навпаки цікаво.
Как в Майнкрафте, так и
Як у Майнкрафті, тільки трохи по-іншому. Він світиться і в Майнкрафті світиться, і багато світла від нього. Так і не відчувається більше нічого. Коли не роблять уколи, не боляче. Ось учора ходила, не боляче, я навіть не закричала та не заплакала.
Ще одна новинка – ультразвук. Лежить поверх свого старого аналога. Тут уже є цифрова панель. Набагато зручніше для роботи. Знімає спазми та зменшує запалення.
Выбирается соответствующая программа.
Вибирається відповідна програма, тривалість до 30 хвилин. Широко цей апарат застосовується у лор-практиці. Дуже люблять його травматологи при артрозах, артритах, потрібна ультразвукова терапія. У неврології при радикулітах, остеохондрозах, різних нейропатіях.
А це обладнання для УВЧ-терапії. На організм впливають електромагнітним полем високої частоти, проникає глибоко у тканини.
Это Это аппарат,
Це апарат, який використовується при гострих та хронічних запальних захворюваннях. Висока потужність цього апарату взагалі зумовила його застосування в таких галузях, як хірургія, травматологія, неврологія, терапія. Використовується при всіх гострих та хронічних захворюваннях. За допомогою спеціальних конденсаторних пластин підводиться дуже зручно до будь-якої ділянки тіла пацієнта.
Відділення фізіотерапії відвідують понад 2,5 тисячі чоловік на рік. Це пацієнти дорослої та дитячої лікарні. Нині всупереч спекотній погоді багато малюків із отитами прогрівають вушка. Нове обладнання тут завжди потрібне.
Тирасполь – республіканський госпіталь інвалідів Великої вітчизняної війни. В актовій залі хірурги, реаніматологи, неврологи, кардіологи, медсестри і не лише. Напередодні Дня медичного працівника нагородили майже 70 людей.
Вы каждый день готовы прийти на помощь, и это требует от вас огромных
Ви щодня готові прийти на допомогу, і це вимагає від вас величезних зусиль та мужності. Як наслідок ваших колосальних зусиль – це тисячі врятованих життів. Окремі слова подяки хочу висловити нашим ветеранам галузі за ваш досвід, мудрість, чуйність.
Для Павла Селецького почесна грамота та нагрудний знак уряду Придністров'я. Лікар-рентгенолог тут працює 14 років. Каже, щодня приймає 35-40 людей. А в ковідні часи кількість пацієнтів сягала і сотні. Тоді Павло паралельно працював в РКЛ. Трапляються і екстрені випадки, коли обстежують постраждалих в аварії.
Сложность такая вот большая, что
Складність велика, ми дивімося різні органи, різні системи, тобто треба знати велику кількість захворювань. У нас немає вузької спеціальності. Припустимо, ми обстежимо лише пацієнтів з неврологічними захворюваннями або лише з онкологічними чи травмами, а ти маєш знати і дитячу патологію, іноді бувають якісь прикордонні стани між нормою і патологією.
Лікарі вітали і пацієнти, співали пісні. Виступив і Валерій Глазков. Каже, у шпиталі неодноразово лікував нирки.
В этом году мне исполняется уже 80 лет. Я себя чувствую неплохо.
Цього року мені виповнюється 80, і я почуваюся непогано завдяки тому, що лікували нас лікарі госпіталю. Вдячний їм за увагу, за висококваліфіковану допомогу.
Медиків шпиталю привітали, і вони знову повернулися на роботу, адже пацієнти чекають.
Вперше в Тирасполі екскурсія пологовим будинком. Республіканський центр матері та дитини оголошує День відкритих дверей. 14 червня о 12-й чекають на всіх охочих, особливо майбутніх мам. Можна прийти з чоловіками та навіть дітьми і дізнатися, які тут умови і хто в Тирасполі допомагає малечі з'явитися на світ.
У нас есть прекрасные специалисты, и мы хотели.
У нас є чудові фахівці, і ми хотіли б їх показати. Лікарів, акушерок, які проводять пологи.
З 13-го року у нас працюють індивідуальні пологові зали, тобто жінка до пологів з переймами перебуває там. І коли дитина народжується, мама з нею не розлучається ні на секунду. Через 2 години перебування після пологів вона разом із дитиною переходить у післяпологову палату. Я думаю, це буде дуже цікаво подивитися всій родині. Тож ми чекаємо. Приходьте до нас, будь ласка, дорогі наші пацієнтки, і подивіться, як ми живемо і як ми працюємо для вас.
Тут покажуть індивідуальні палати для мам з новонародженими, а ще розкажуть про партнерські пологи. Це коли поряд може бути чоловік, мама чи подруга, щоби морально підтримати майбутню маму. Такі дні відкритих дверей проводитимуть двічі на рік. А перша екскурсія пологовим будинком вже у п'ятницю, 14 червня. Охочих чекають о 12-й. Приймальна кампанія у ПДУ. Старт вже 17 червня наступного понеділка. Документи можна подати до 20 липня включно. Цього року понад 1800 бюджетних місць для медиків, педагогів, юристів і не лише. Ну а тим, хто не визначився, куди вступити, допоможуть.
У нас есть
У нас є профорієнтолог, який з такими абітурієнтами проводить спеціальне опитування, тест та визначає схильність абітурієнта до тієї чи іншої професії. Залежно від цього можна підібрати профіль підготовки, який зацікавить абітурієнта. Торік, звичайно, дуже великою популярністю користувався IT-напрямок, економічний факультет теж, юридичний, реклама та зв'язки з громадськістю.
Приймальна комісія працюватиме з 9 ранку до 5 вечора у будні і з 9 до 2 дня у суботу. Список документів для вступу можна дізнатися на сайті ПДУ. 25 липня розпочнуться вступні іспити.
Максим Максимов навчається у Дністровській школі, мріє стати програмістом. Нещодавно був на зустрічі з президентом. Вадим Красносельський запрошував талановитих дітей. Діти розповідали про себе, говорили про проблеми, ділилися ідеями. Максим запропонував провести у Придністров'ї IT-зліт.
Этот слет подразумевает собой
Цей зліт має на увазі не змагальну дисципліну, а набір зустрічей, набір знайомств, набір лекцій про важливість IT-сфери, лекції про можливість у нашій країні, щоб молодь розуміла, де і як можна їм рухатися, щоб вони знайомилися між собою, щоб вони об'єднувалися для створення певних проєктів. Вадим Миколайович запропонував провести цей зліт на базі ПДУ.
IT-сфера зацікавила Максима під час ковіду. Хлопчик захопився створенням сайтів та розробкою чат-ботів. Наразі Максим переробляє сайт Міністерства освіти.
Мы переделываем дизайн.
Ми переробляємо дизайн, ми переробляємо функціональну частину. Я переробляю саму суть сайту. Ми вирішили перейти від суворої офіційності і перейти до чогось більшого для дітей, для підлітків, для студентів, щоб чіпляти цим сайтом молодь. Досить великий проєкт. Ми в нього хочемо впровадити, крім самого сайту, ще й системи управління, системи статистики. Я думаю, що це триватиме ще 2-3 місяці.
Оновлений сайт Міносвіти до нового навчального року буде готовим. Максим піде до 11 класу, потім планує вступити до вишу, а після закінчення розвивати у Придністров'ї IT-напрямок. Для цього, каже, у нас є багато можливостей.
У Придністров'ї з'явиться новий історичний та туристичний об'єкт. Йдеться про прикордонні стовпи. Вони у різний час означали кордон між Річчю Посполитою, Османською та Російською імперіями. Їх збудують неподалік річки Ягорлик у Дубосарському районі за рахунок гранту президента.
Дубосарський район, річка Ягорлик. Саме по ній у різні часи проходив кордон між Річчю Посполитою, Османською та Російською імперіями. Прикордонні стовпи вказували на нього. Незабаром за 500 метрів від річки з'явиться історичний меморіал.
Вот на этом месте будет располагаться сам мемориал.
Ось на цьому місці буде розташовуватися сам меморіал. Тут буде проведено облагородження території. Меморіал буде розміром 10 на 15, на якому будуть встановлені стовпи, лавочки, історична інформація. Кожен зі стовпів підсвічуватиметься, з дороги буде видно. Місце для зупинки транспорту та місце для туристів, гостей. Плюс берези почистимо, але збережемо первозданний вигляд. Вони додадуть колориту нашому меморіалу.
Історичні стовпи вирішили встановити ветерани митної служби. 10 років тому вони виявили рідкісні документи, зробили запит до відомств Польщі, Туреччини та Росії. У відповідь отримали фрагмент карти 1667 року із позначкою кордону держав за Ягорликом. Знайшли й фото стовпів. У результаті вирішили їх відтворити. Місце обрали на перехресті доріг Тирасполь-Кам'янка та Гояни-Дойбани. З погляду логістики зручно та безпечно.
Мы хотим воссоздать это памятное место с какой целью?
Ми хочемо відтворити це пам'ятне місце з метою увічнення історичної пам'яті нашого краю. Спочатку зробили проєкт. Цього року виникла ідея взяти участь у конкурсі соціальних проєктів на грант президента Придністров'я. Ми стали переможцями цього гранту та з використанням гранту обов'язково реалізуємо цей проєкт.
Стовпи будуть заввишки 3 метри. Їх зроблять схожими на ті, що стояли тут у 17-18 століттях із символікою держав, яким вони належали. Буде й історична інформація з QR-кодом для охочих дізнатися більше. Проєкт уже є, його показували президентові. Нині документ на доопрацюванні. Після визначать підрядника і розпочнуть роботи. Закінчити їх планують до кінця цього року.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.